Йоу, і всім привіт! Знову я, DenysUA22. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Вибачте, що мене так довго не було на Ютубі, на це були певні причини, ну, які я вам, на жаль, не можу сказати, чого. Бо ви самі, мабуть, прекрасно знаєте, чому. І сьогодні я покажу, як перетворити наш Майнкрафт на CSGO або той самий Standoff 2, якщо у вас не цей, нема пам'яті чи щось типу того. Так, заходимо грати. Створити новий світ. Так. І вибираємо такі моди. Всі ці моди, які я зараз виберу, будуть в моєму телеграм-каналі. Ось збоку цей самий телеграм-канал. Так. І спочатку вибираємо Actual Knives версію, ну, ви бачите. Потім вибираємо Mask Knife Box. Потім HQ, оце це. Actual Guns. Оце саме останнє ми маємо вибрати. Далі йдемо в пакети поведінки. І Actual Knives продовжити. Actual Handler. І Mask Knife Box знову. І Actual Guns. А ще Target Dummy, якщо я не помиляюсь, треба. Так, 6. А значить, ще один треба. Так, а ну чекайте. Який я пропустив. 1,7. Так. І тут Target Dummy треба, якщо не помиляюсь, так? Є. Ага, значить, все є. Тепер до налаштування світу. Пишемо CS CSGO і так. Отак. Творчий. Продовжити. І ось в мене зайшло ось. Зараз я буду відновлювати гру. Зараз почекаю, щоб в мене запис не цей не вилетіло. Ну, так, відновити гру. Та зараз чекаємо. О, перше, що тут є, це руки. Круті дуже.
І телефон. В цьому телефоні можна налаштовувати всю цю зброю, яка там є. Так. І, до речі, коли ви вперше зайдете в цей світ, у вас в чаті буде написано "reset". Ви нічого не берете в руки, нічого не перемикаєте, просто виходите і перезаходите в гру. А якщо ви щось візьмете в руку, у вас просто не буде потім відображати зброя і нічого не буде працювати. Ось я трошки тут. Вон. Зараз подивимось, що тут є. Тут є дуже багато зброї, як я вже казав, що тут є. Чи не казав, чи може казав, я не пам'ятаю вже. Тут начебто є. Я начебто казав, що тут є отакий золотий є Дігл. Є звичайний такий скіном Дігл. М4А1 є. І багато чого крутого є. Зараз я вам покажу всі самі улюблені мої. Що які я тільки люблю. Ну, дуже улюблені. Так. І ось тут. Ось це перше. Так, і будемо зараз налаштовувати все. Так. Перше, що ми заходимо, це Inspect Options. І повторяйте все за мною, щоб все вийшло. Так, і оце перше натискаємо. Вибираємо отут kill, можете вибрати під себе, я не буду там лізти. І вибирайте тут контртерорист або терорист, що хочете. Ой, чекайте, контртерорист і вибирайте оцього ну, челика. Чекайте. Так. Все. І тепер, знаєте, що робимо? Щоб вам на цей не відображалися ці, вимикаємо просто чат і все. Так. І ось тоді можна буде оглядати зброю, коли ви натиснете на, ну, бити. Така АВП. І, до речі, теж оглянути. Майже всю зброю можна оглянути. Ось так. Такий пістолет крутий. Так. Ось. Отакі два пістолети. Дуже круті, дуже крута анімація, до речі. Калаш. Його так, як в CSGO, можна так самісінько подивитися, поглянути. Трошки зависло, чекайте. О! Але саме круте, тут багато скінів на М4А1. Тут дуже багато їх. На іншу тяжку зброю так немає багато. І є отакий дігл. Звичайний. Ну, І є золотий дігл. Він дуже крутий. Так. Щоб перезарядити, просто багато разів тикаєте отак. І поки там на цьому не буде отут трійка, отут на цьому. Четвірка там. Будь-яке цей. На реолат там. Зараз всі анімації перезарядки покажу. Ну що таке? А ну чекайте, зараз в АВП попаду. Чекайте. І зараз третю цю. О, все. Мене вийшло перезарядити її. А як тоді цю перезарядити, не пам'ятаю. Не знаю. Тут пробую. Ось так. Така анімація перезарядки. Чекайте. Ось і отака тут анімація перезарядки. Тут зараз така буде. Це якщо анімація звичайна, це анімація перезарядки. Чекайте. Щось воно не хоче? Ну хай. Не хоче, не хоче. Але сама крута фішка цього моду — це не ці 3D, ну, 3D зброя. Або руки, або ще щось. І отакий скін, вибір команди і так далі. Ну, зараз побачите, що тут сама крута фішка. В чому? Зараз ми зробимо те, що це. Так. І та-да-дам, та-да-да-да-дам. Ви зараз здивуєтесь, може, ви шукали такі модифікації на, ну, якісь там ножики. Ось, я вас дуже порадую. Це в 3D буде ще, і це руки будуть відображатись, і ну все як в КС. Чи в тому ж самому Standoff 2. Так, вибираємо себе скін. Ось. Беремо перше. Це в нас Butterfly, ніж бабочка. Щоб оглянути його, треба ж натиснути Shift.
Такий кукрі. Теж крутий ножик. Медсейл knife. Flip knife. Ну, flip ніж. Ну, самий крутий це, мабуть, оцей. Керамбіт цей. Зараз. І оцей М9. Ну, і багато інших ножів. Зараз покажу. Ну, не всі вони в 3D саме цей. Там, де пише HiQ або там ще якось написано. Оце в 3D. А оті, що виглядають в 2D, значить, вони в 2D. Зараз скіни ще на М9 покажу. Так. Так. Зараз чекайте, прогрузиться все. Вони ну дуже вже круті, я вам скажу. Отакий ножик. Зараз я їх всіх пробужу, щоб можна було всіх зразу подивитися. Оце, як на мене, самий крутий. Оцей. М9. Цей. І вони всі дуже цей класно. Анімація. Ой, ще й такий напис kill буде у вас, якщо вас там налаштувати. Так. Що ще показати вам? Ну, в принципі, скачуйте мод в моєму телеграм-каналі, як ще раз я вам скажу. Ну, я ще пару цих покажу і, ну, бомбу, там, гранат пару і все. І це 4. І, до речі, не всі гранати в 3D, хотів сказати. Деякі в 2D є, в цьому і мінус. Молотов я не дуже, бо від нього дуже багато вогню. Ви зараз самі. А. Його не буде, значить. І ще такий звичайно. Не хаешка, ну. Холі, не знаю, чого він холі, я ще не розумію чого. Така гранатка. Так, що воно робить? Ух ти ж. І фаєрбомб, вона теж начебто як молотов піти. Ух ти. І крута. І що тут ще? І flashing.
Так. Чекайте, зараз я відвернуся, я не дуже. У мене вже звичка така. І воно осліплює. Ще й глушить тебе. Класно. Ну, це дуже класно. Так, тепер показують С4. Я її, до речі, можу зараз закласти, хоч я в спецназі, но. Ну, я її можу в спецназі знешкодити. Чи я її не можу закласти? Чекайте. О, ні, я його все-таки заклала. Чекайте, зараз я спеціальні плоскогубці беру. Плоскогубці, оці дифузори. І з ними швидше цей. Отак робимо. І вона зараз пропаде. Все. Є цей. Бомба пропала. Так, зараз ще пару цих покажу і буду закінчувати відео, бо воно і так вже затягнулося. Пару скінів на Дігл покажу, які мені правда сподобались. І ще щось покажу. І є, до речі, оці всі зброї, що вони в 2D, вони теж в 2D. А оці, що показані в 3D, оці, до АВП аж, вони всі в 3D. І з крутими скінами, як Декімінатор, ФБ, ФПБ. І, до речі, в чому ну, різниця? Ось на цьому глушник, може, вас видно, а на цьому нема. Ось. Того цей. І ще показую пару скінчиків і закінчую відео. Так. Отакий скінчик крутий. І, до речі, його можна подивитися як в КС. Він ще такий монстр. У мене, до речі, ще спеціальна мішенька є. Зараз покажу. Ось. І на цей мод теж в моєму телеграм-каналі. Ось, дивіться. Я, наприклад, беру. І воно показує, скільки воно цей. Ось такий скін. Он 19 цього. Такий Блейз. О, це правда Блейз. Цей теж крутий. А чекайте. Це скільки? Це 19,9.
А в чому різниця, мені скажіть? Може, це просто gold, це на gold, мабуть, скин. Чи це спеціально таке? Я не знаю. Ну, воно чогось більше. Беріть цей дігл, бо тут більше цього. А це наскільки? І цей на 19,9. Щоб оцю ну, зняти destroy, треба натиснути і все. І тоді буде мішенька у вас. І я вам кажу, буде цей мод в моєму телеграм-каналі. У мене, до речі, два телеграм-канали є, можете і на той, і на той підписатись. Ну, у мене два ТГ є. Скануйте просто QR-код, що є, і там буде мій цей мод. І обов'язково я вам і казав, хедлер оцей треба самим останнім за цей активувати. Ну, а вже пора прощатися. Я вже буду прощатися з вами. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.
Hình như anh nói anh say rồi. 1, 2, 3, 4, 2, 3.